Всім привіт! Якось я не звертав уваги, а виявилось, що у нас на сайті досить застаріле відео з оглядом про вихлопний колектор для Таврії, Славути і Сенс. Ось якраз сьогоднішнє відео починається із фрагментів того застарілого. Тому я вирішив показати, який вигляд має вихлопний колектор сьогодні. Раніше ті колектори робились в Мелітополі і тому були такі, як показано. Сьогодні колектор має трошечки інший вигляд. Значить, перше, в чому є зміни? Що колектори вже не роблять в Мелітополі. От, скоріш за все, їх там взагалі не роблять, але а якщо і роблять, то я не знаю, як в будь-якому разі сюди вони ніяким чином не потрапляють. На сьогоднішній день їх вже навчилися робити тут. Де точно, я не знаю, ну це ж то, що це українське виробництво, це однозначно. Значить, в чому відмінність основна? Трошечки помінялась конфігурація виходів. Ось цей тут таке коліно більш загострене, і тут таке коліно трошки більш загострене. Раніше вони плавніші були, особливо оце. З чим це пов'язано? Ну, скоріш за все, що інакше зроблена прес-форма. Відповідно, вигляд вони мають трошечки неодинаковий. Як це побачити, якщо зблизька роздивитись колектор, таке враження, ніби воно з пінопласту зроблено. Чому таке враження взагалі є? Ну і тут видно, що де поєднувались половинки форми, куди метал заливався. Що хочу зразу сказати, що зроблено воно хоч раніше було чавун, що на сьогоднішній день метал приблизно один і той самий. Сплав достеменний, марку сплава я, звичайно, не знаю, але чавун це він і є чавун. Чому такий вигляд має? У мене є припущення, що на сьогоднішній день, звичайно, на виробництві я не був, не бачив. От, але щось мені підказує, що раніше форму, куди заливали, робили трошки інакше. Там земляна суміш використовувалась, з дерева дерев'яні шаблони або пластмасові, не знаю точно достеменно. І вдавлювались в човні, і таким чином робилась форма, куди заливалась. От. Сьогодні спочатку робиться з пінопласту або чогось подібного модель, макет, яка закладається в землю, а потім заливається воно чугуном, і тоді Якраз з'являється отаке характерне, такий вигляд характерний. Ніби воно з пінопласту зроблено. Все решта, ну, їх уже деяка кількість продавалось. В принципі, проблем з цими колекторами немає. Я думаю, що навіть на старих колекторах оця шпилька відламувалась завжди. От, тому що тут вухо слабеньке. Навіть цієї проблеми поки що ще ми не зустрічали. Так, далі отвір цей. Ага, ось іще. Трошечки покращення є. Оцей от отвір на старих колекторах був наскрізний. Тобто він виходив усюди. Але цей отвір потрібен тільки на Тавріях, щоб поставити тут жаровню, забірник теплого повітря. В автомобілях Сенс він не використовується взагалі. Тому, коли продавали колектори раніше, людям доводилось вкручувати сюди болтик, щоб заглушити оцей отвір, бо інакше воно свистіло там як дурне. Ще раз хочу нагадати, що на попередньому відео, посилання на яке буде обов'язково, можна побачити, який вигляд мав колектор попередній мелітопольського виробництва. Так, з якими проблемами ще стикались раніше з колекторами? Пам'ятаю, що тут неспівпадіння було по отворах. Значить, зараз взяв прокладку першу ліпшу. Неспівпадіння, звісно ж, трошки є, але не так, як на заводських, то було, що на півотвору. Так, що ще хотів сказати. Пам'ятаю, раніше колись постійно люди що робили? Вичищали, вишліфовували всередині отут ці ходи, щоб вони були гладенькі. Ну, на сьогоднішній день, звісно, вони не такі шершаві, як це було колись. От. І вже вичищати тут так не доведеться. Далі. Посадкові місця. Знов таки. На старих колекторах, пам'ятаю, чи то штани були, чи то колектори, були проблеми. Ось як це зараз виглядає. Оп! І все на місці. Тобто отвори всі співпадають так, як має бути. Ну, це, в принципі, і про колектор, і про штани. Виробники різні, але все співпадає до кучпи. В принципі, для сьогоднішнього дня це все. Дякую, на все добре.